Так, готую варенячко для діабетиків. Варення зі слив. Значить, почистила я сливи, додам, додам стевію. Мені незручно. Так, ложки чотири. Зараз скажу вам скільки. Три ложки я всипала стевії. Тепер водички тут грам триста. Водичка очищена. От. Розмішаю і ставлю на вогонь. Слив у мене, я не сказала, чотири кілограми. Це вже чищені. Вареничко зараз я переб'ю блендером. Перебила, зараз ставлю, знову проварю і в банки. Так, джемчик булькає. Зараз буду розливати в банки. Все, хватить з нього. Прогріла, прожарила у духовці кришки, кришки прокип'ятила. Зараз наливаю вареничко в банки і закриваю.
Так, дівчатка, сливовий джем для діабетиків у мене вже готовий, закритий вже. У мене вийшло з чотирьох кілограм, п'ять півлітрових баночок і ось така маленька баночка, неповна. Це я її просто поставлю у холодильник. Коли треба буде, то я його розходую. Все. Всім смачного!